Що ти, містер або місіс сидяча робота? Проблема з шиєю та сутулість? Спробуй ці вправи, тому що вони реально працюють і вони надзвичайно прості. Ми сідаємо або стоїмо, краще стати. Підкручуємо таз, щоб не було прогибу в попереку. Беремось за потилицю, під потилицю. Лопатки зводимо разом, лікті відводимо назад, щоб вони були на одній лінії. І зараз у цьому стані ми відтягуємо руки від потилиці, тримаємо це п'ять секунд, після чого тиснемо підборіддя в себе і намагаємось потилицею доторкнутися рук. Як тільки доторкнулися, потримали п'ять секунд, знову відводимо. Бачите, так, я відвів. Знову відтягуємось. І так робимо три рази по п'ять секунд, після чого розслабились. Ви далі так робити кожного дня, коли вже відчуваєте, що є біль шиї та між лопатками. Більше тренувань та вправ ви знайдете у мене на телеграм-каналі.